Привіт! З вами Ірина Лісова і я вас вітаю з Катманду. Це моя перша подорож по Непалу, і я буду з вами ділитися всім, що побачу і відчую. У цьому відео ми з вами відправимося у базовий табір Аннапурни, а у наступному відео ми будемо гуляти столицею Непала Катманду. Щоб дістатися до старту треку, ми цілий день їхали джипами по роздовбаній дорозі з Катманду до меншого міста Покхара з великим гарним озером. Це остання велика цивілізація до виходу в Гімалаї. Друзі, нарешті, нарешті буде починатися мій трек до базового табору Аннапурни. Я йду з групою з України, ось вони за мною збираються. І поза мною ви бачите село Гандрук. Воно дуже цікаве, подивитися, яка була стара архітектура в Непалі. Тут можна погулятися і, власне, після нього ми вирушаємо на маршрут тривалістю кілька днів. Я вам буду все розказувати, показувати. І давайте мандрувати разом. Ось мапа нашого маршруту до Base Camp Annapurna. Можна розпочинати, власне, будь-який з цих точок і йти, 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 йти нагору повз Мачапучаре Base Camp і до найвищої точки, яка буде 4130 метрів. І таким самим чином йти назад. Насправді, те, що я бачу тут, я бачила таке саме в Україні. На Драгобраті, наприклад, біля Рахова, річку, закидану сміттям, куди скидають все більше і більше непотребу. Нікого це з місцевих не парить. Одна подруга мені сказала: Іра, бо тому що люди, які живуть там, вони не сприймають це як спільне благо, як природу, за якою там треба піклуватися. Вони сприймають це як свій дім, це мій дім, що хочете, роблю. Я не знаю, типу, як виховувати екологічне мислення, але це точно не порядок. У мене були високі очікування саме щодо казковості місця. Я так багато років мріяла проїхати в Непал, і перед очима стояли картинки восьмитисячників, і я нарешті зібралася йти цей маршрут. Але перші дні в містах просто вибили мене. Наша перша лоджія – це просто luxury готель. Мені обіцяли дуже спартанські умови, але подивіться, як тут гарно. Це кімната на двох в такому автентичному стилі, старі будинки і навіть ванна кімната. І це все у високогірному селі.
Особливість походів основними треками Гімалаїв в тому, і це може стати як плюсом для вас, так і мінусом. Майже весь час ви йдете повз села, або коли села закінчуються, там є просто лоджії, які є такими базовими готелями для туристів, де ви можете зупинитися на ніч зі своїм спальником, але це будуть ліжка з ковдрами. І там само ви можете поїсти, замовити вечерю і сніданок, і це, власне, і буде вартість вашої ночівлі. Та? Фактично ви зупиняєтесь безкоштовно тільки за їжу. Так от, з одного боку, <laughs> це супер кайфово, тому що ви не маєте нести зі собою їжу на весь похід і намет. Тому ви практично йдете легко, без важкого рюкзака, навіть якщо ви не звертаєтеся за послугами портерів, які будуть нести ваші речі, то рюкзак без намета і без харчів, це дуже легко, можна спакуватися на 5-6 кілограм. Але з іншого боку, ви ніби не прощаєтесь повністю з цивілізацією, бо в цих лоджіях прекрасних, окрім того, що поїсти і поспати, там можна за невеличкі гроші купити Wi-Fi, зарядитися, прийняти душ. І таким чином, ну, це такий, знаєте, я б сказала, що це похід для початківців. Тобто ви з комфортом можете подивитися просто карколомні, нереально красиві пейзажі, але з іншого боку, якщо ви хочете втекти від цивілізації, то тоді вам треба обрати, мабуть, не найпопулярніші непальські треки. Перший ходовий день добігає кінця. Ми ночуємо сьогодні в селі Чомронг. Тут купа лоджій, і лоджі – це саме таке житло, яке ви будете постійно зустрічати в Гімалаях і де ви можете зупинитися. Подивіться, це вже не luxury, це вже просто такий дуже базовий хостел. Оце двомісний номер. І тут ви маєте тільки матрац і теплу ковдру. І будете спати в своєму спальнику, ніякої вам душу, туалету, постелі. Але подивіться, який тут вид. Ну добре, сьогодні так собі, бо сильно туманно. А взагалі?
З таким комфортом я ще в походи не ходила. І не холодно, і не мокро, до речі, на вулиці злива. І ще й годують смачно. Це точно похід? Сьогодні другий повноцінний ходовий день, і ми пройшли від села Чомронг до гестхауса Вдован. Ця частина переходу дуже мальовнича. Ви йдете через ліси з ліанами, з квітучими рододендронами. І якщо не буде туману, то види будуть дуже гарні, але нас спіткає туман вже котрий день підряд. Чим вище до базового табору Аннапурни, тим більш забиті лоджії і треба бронювати на кількість місць наперед, бо якщо ви прийдете високий сезон, то там просто може не бути місць. Чим вище в гори, тим суворіші умови. Ну, хоча тут дуже чиста лоджія, класна, і навіть є розетка в номері. Все, більше нічого нема, просто дерев'яні ліжка з базовим матрасом і ковдрою. Зате одразу біля лоджії ви побачите квітучі рододендрони і почуєте водоспади. Третій день треку і нарешті видно гору. Ось цей тоненький гостренький вершечок на горі – це вершина Мачапучаре. Ми маємо її ще ближче бачити, але, судячи з туману, не факт, що ще раз побачимо. Перший день сонця і земля парує. Що більше набираєш висоту, то сухіше стає рослинність навколо, це вже не схоже на джунглі, на rainforest. І зараз ми вже перетнули позначку 3000 метрів. Але ж гори видно краще. Це вже перший сніжочок, який я бачу. І ми будемо йти вище і вище. А так виглядають сутінки в горах. І я чую грім. Дуже мінлива погода. Лоджія в Деурелі – це вже остання ніч перед ночівлею в базовому таборі Аннапурни. І це дуже гарна лоджія. Ну, в тому плані, що умови такі самі базові, як скрізь, але прямо з ваших вікон і з тераси ви бачите такі скелі. Дуже-дуже гарно. Четвертий день треку. І маю сказати, що джунглі закінчилися. Вже лежить трошки сніжку.
Вже холодно. Ось, а я буду йти от туди, в ту ущелину попереду. І сьогодні вже будемо ночувати на базовому таборі Аннапурни. Ну, але ви ж розумієте, що це базовий табір, в сенсі, що туди приходять піші туристи. Це не той базовий табір, звідки справжні альпіністи долають гору. Ну що, ця тропа не є дуже складна. Тобто щодня є спуски вгору вниз, трошки важко колінам, але жити можна. Отут буває сходить лавинка, але думаю, сьогодні ми в безпеці. Ми вже скоро дійдемо до Мачапучари Base Camp, і під ногами така жижа, прямо як в рідному Києві в березні. Ось ця біленька гора, яку ми постійно бачимо попереду, це Південна Аннапурна. Аннапурна – це така довга гора, і в неї багато різних піків. Тому, коли дивитеся і вам кажуть, що це Аннапурна, треба знати, на яку саме Аннапурну ви дивитесь. Оце у хмарці вже Аннапурна, зліва Південна Аннапурна. І тут такий огляд 360 градусів. Ми зараз знаходимося на Мачапучари Base Camp. Там можна поїсти і випити чайку. Я думала, що на треку в Гімалаях я буду постійно пити масалу, але я побачила, що чим вище, то вона вже не на справжньому молоці, а на порошковому молоці. І це зрозуміло, тому що у високогір'я дуже важко доставляти продукти. Я так розумію, що місцеві носять їх на собі, або на найвищі бейскемпи. Я думаю, що провіант доставляється гелікоптерами. Але менше з тим, що я відкрила для себе, що можна пити на треку і чим поповнювати силу замість масали, і воно не набридає, це імбирний чай з лимоном і медом. Дуже смачно, насичено і бодрить. І коли закінчиться засніжений трек, ми вже виходимо на травичку. Але насправді тут не завжди лежить сніг. Це просто додає атмосферності. Ми щойно піднялися на 900 метрів вище і досягли Аннапурна Base Camp, який, власне, і є нашою точкою, куди йшов трек. Тому ми сьогодні тут ночуємо, а завтра зустрічаємо світанок з видом на Аннапурну і починаємо наш спуск. Що мене вражає, тут в усіх лоджіях, де ми зупиняємося, in the middle of nowhere, Тут готують свіжу їжу from the scratch, з нуля. Тобто, якщо це піца, то це повністю саморобна піца. Якщо це якийсь місцевий суп, то я чую, як натирають овочі на нього. Це дуже класно, мені подобається кухня практично скрізь, де я їла. Це було смачно і жодних розладів шлунку. Ну, правда, в Катманду вуличну їжу я поки що стримаюся пробувати. На базовому таборі Аннапурни всі зустрічають світанок, і о 6 ранку тут купа народу. Просто нема де протовкнутися. Але за пару годин, зараз 8 ранку, і тут майже немає людей, тому раджу вам обов'язково ще залишитися і подивитися цю панораму 360 наодинці з горами. А поки я спускаюся вниз тою ж дорогою, дам кілька порад щодо цього треку. Якщо ви плануєте коротку поїздку і тільки цей маршрут, то на нього у вас піде десь тиждень, плюс 2 дні на переїзди з Катманду у Покхару і назад, плюс день-два на ці міста, тобто можна вкластися в 2 тижні. Готуйтеся до великого навантаження на коліна. Якщо це ваше слабке місце, пошукайте інший маршрут, бо через стрімкі перепади висот ви постійно будете ходити сходами вгору і вниз, і ваші коліна це відчують. Обов'язково візьміть трекінгові палки, наколінники та зручне амортизуюче взуття. Останніми роками з'явилося правило, що в національні парки треба обов'язково наймати місцевого гіда. Це правило поки що можна обійти і зареєструватися в туристичному офісі як самостійний турист. Принаймні я зустрічала на маршруті туристів, які так йшли. А ми йшли групою з номінальним гідом, але толку від нього було мало, маршрут гарно промаркований, і якщо з гідом не буде хімії, це буде просто зайва людина в команді. Дати місцевим заробити – це хороша ідея, але я би краще сплатила вищий туристичний збір і йшла б собі спокійно. На відміну від міст, у національному парку панує чистота, немає сміття, а навіть є заборона на поліетиленові пакети. Що мене здивувало, це те, що крім масали та імбирного чаю, ви скрізь можете знайти смачну каву. Це кумедно, але на висоті 3000 метрів капучино буде якіснішим і смачнішим, аніж у випадковій європейській кав'ярні. Після треку ми дійшли до Jhinu Hot Springs і маю сказати, що попри те, що це все на відкритому повітрі, серед джунглів, виглядають ці басейни жахливо, і ти ніби знаходишся на будівельному майданчику. Тобто спеціально коригувати вашу програму, щоб сюди приїхати, ні, не варто.
Це видно Аннапурну з точки Джіну Hot Springs, наша остання ночівля в горах. Не віриться, що ми її бачили зблизька на горі. Дорогою назад до Катманду на вас чекає та сама тряска по ґрунтовці, що зрідка змінюється асфальтом, тож захопіть пігулки від укачування. З Катманду до Покхари також можна доїхати на автобусі, але це для екстремалів, а також долетіти на літачку, але це вже для олігархів, тож знову їдемо джипами. Якщо ви забули якесь туристичне спорядження для походу, не біда. По дорозі до маршруту у вас буде два великі міста – Катманду і Покхара, і там можна докупити все необхідне. Друзі, добігають мої останні хвилини в Непалі, і я це здійснила, свою велику мрію – піти в непальські гори. Я сподіваюся, вам було цікаво в цій подорожі разом зі мною. Тож до нових зустрічей, друзі! Пишіть, як вам сподобалося. Я чекаю на ваші коментарі, питання. Якщо ви плануєте в Непал, теж обов'язково пишіть і питайте мене. З вами була Ірина Лісова. До нових зустрічей!